Дитячі сукні з улюбленими героями — це просто топ з продажів від бренду Aldi. Aldi – це Німеччина, Німеччина – це якість. Я не втомлююсь це говорити. І лише 175 гривень за одиничку. В лоті буде 12 позицій, 2100 гривень вартує лот. Покажіть, будь ласка, як виглядає це все. Дивіться, є варіанти в пакуванні. Ось таких два. Це у нас щенячий патруль, це у нас Sky. Це всі дітки, особливо дівчатка, люблять. І 100% котон буде верх, униз 100% поліестер. Я показую, як виглядає. Розміри 86, 92, 4, 5 може бути, 98, 104, 2, 110, 116, 1 або може не бути, 122, 128, 5 штучок. Дуже приємні на дотик, 100% бавовна, не утеплені вони є. І тут понизу, дивіться, по-перше, ось така ця полосочка срібляста. Як я люблю все, що блистить. І фатін подвійний, і, звісно, підкладочка для того, щоб ніде нічого не кусало нашим маленьким принцесам. Таких буде більшість у нас. І показую ще принцес є у нас. Тут у нас є і попелюшка, і білосніжка, дивіться, теж дуже гарно виглядають. Ну, відповідно, тут так само 100% буде бавовна, іде такий звичайний рукавчик і також фатін. Дивіться, якого класного лавандового, навіть бускового кольору, я б сказала. Дуже приємні на дотик. Давайте подивимось, щоб я вам показала, що тут іде 100% поліестер і 100% бавовна. 175 гривень. Дівчата, хлопці, зараз сезон цих свят, ну і треба наших принцес одягати. Тому цей лот вартий уваги. Звертайтесь до наших менеджерів, якщо ви хочете його замовити. Їх контакти залишаю або в шапці профілю, або під цим відео. Давайте заробляти разом.